Ми запитаємо людей.
Чому ж вони обрали саме Ж К Республіка?
А я обрала Ж К Республіка в першу чергу через територію, можна сказати, тому що тут дуже велика територія і є де погуляти. Концепція, в принципі, дизайну цих домів нам дуже подобається.
У мене було декілька пунктів, що я хотів. Да, якраз закрита територія, е, велика територія, по якій можна взагалі гуляти, плюс рядом метро, плюс рядом Т Ц.
Останні двадцять років ми проживали на Теремках і, відповідно, вибрали житло в своєму районі, до якого ми звикли.
Я проживаю в цьому Ж К з самого початку, з двадцятого року. Я планував велику родину. Тут є школа, тут є садочок, тут велика інфраструктура. Плюс я займаюся бігом, тут В Д Н Х, тут Феофанія. Розумів, що КАН буде будувати масштабний проєкт. дев'яносто п'ять відсотків часу я знаходжусь тут і навіть нікуди їздити не потрібно. Тут реальна концепція місто в місто.
У нас був вибір між Новою Англією і Ж К Республіка. Ми просто коли приїхали сюди, ми одразу закохалися. Коли побачили цей Т Ц, цей Ж К, ми одразу зрозуміли, що ми хочемо тут жити.